Колодисте, найкраще в світі. Люблю тебе, моє село. Ти у любові і привіті, в добрі і щасті розцвіло. Колектив «Чарівні жіночки» з Колодистенського сільського будинку культури. Цей колектив неодноразово виступає перед жителям, перед жителями свого села і на сцені Тальнівського будинку культури. Ну, що я вам хочу сказати, мої рідні, якщо розповідати про цей колектив, займе багато часу. Скажем так, жіночки чарівні, працьовиті, привітні господарочки, що борщу українського зварити, що пригостити, а які ж смачні пироги печуть. Після роботи збираються всі разом у клубі чи у когось вдома і співають ту журливу пісню, а то втнуть веселою, веселої, яку ще батьки їм співали. У червні місяці прийняли участь чарівні жіночки у обласному фольклорному святі «А Петрівочки дві неділечки». Наших дівчат бачила вся Україна, бо їх виступ можна було переглянути у соціальній мережі Facebook. Сьогодні вони співають для вас. Українська народна пісня «Вітер, віє вітер, віє буйний». І друга, щоб вас трішечки розвеселити, раз поїхав чоловік у далеку дорогу. На сцені чарівні жіночки.
Віє вітер, віє буйний, дуби нагинає, сидить козак на на могилі та й вітра питає, сидить козак на на могилі та й вітра питає. Скажи, вітре, скажи, буйний, де козацька доля, де патрона, де на, де Надія, де слава та воля, де фортуна, де на, де надія, де козацька доля?
Вітер йому
От він отвічає, знаю, каже, знаю, твоя доля коза, козацька я в зеленому гаю, твоя доля коза, козацька я в зеленому гаю.
твоя доля.
Затоп, затоптана босими ногами, ой, сів козак та й за, та й заплакав дрібними сльозами. Ой, сів козак та й за, та й заплакав дрібними сльозами.
Раз поїхав чоловік,
В далеку дорогу, а до жіночки прийшов бригадир додому. Ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй, а до жіночки прийшов бригадир додому.
прийди, прийди, бригадир.
Є добра вечеря, є півлітра й варенички, ще й курка печена. Ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй, є півлітра й варенички, ще й курка печена.
Прийшов, прийшов бригадир,
Ще й не роздягнувся, як з дороги чоловік додому вернувся. Ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй, як з дороги чоловік додому вернувся. Товарише бригадир, сідай у куточку, а я скажу миленькому, підсипала квочку. Ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй, а я скажу миленькому, підсипала квочку.
походив він по подвір'ї,
Та й ходить до хати, давай, жінко, вечеряти, щось маю сказати. Ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй, Давай, жінко, вечеряти, щось маю сказати. Я й не топила, я й не варила. Якби знала, що приїдеш, мутерки б зварила. Ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй, якби знала, що приїдеш, мутерки б зварила.
Їж часник та цибулю.
Нехай тебе запече, а я піду подивлюся, а то квочка утече. Ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй, а я піду подивлюся, а то квочка утече.
Жінко моя дорогая.
Давай удвох поглядим, по твоєму біла кошка, по моєму бригадир. Ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй, по твоєму біла кошка, по моєму бригадир.
Іде, іде чоловік.
По підтину згінці, пес попало бригадиру, а потім і жінці. Ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй, пес попало бригадиру, а потім і жінці.
Не йде, не йде бригадир.
На першу бригаду, бо побита голова спереду і ззаду. Ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй, бо побита голова спереду і ззаду.
Да. Ви мені скажіть, хто у вас виводчиця?
Оця жіночка.
Це виводчиця. Привітайте! Ми вісімдесят сьомий рік, про вік жінки не кажуть, але подивіться, як бринить її голосок. Ще багато років їздити в Тальне. Молодці! А бригадир, звісно, трішечки не туди потрапив. Та нічого, буває. Дякую вам. Додали настрою, додали. Ой.